Найважливіше відповісти собі на питання, навіщо мені відео для соцмереж, що я завдяки цьому хочу. Тому що є ж декілька сценаріїв. Є сценарій, коли людина хоче просунути себе, якусь свою ідею, якусь своє бачення, просто це її творча реалізація, але все одно це якби просування себе, навіть якщо це творчість. Або вона, там, наприклад, поширює якийсь там товар, якусь послугу, ще щось. Навіть там такі речі, як там створення новин, там, та, це інформування там населення про щось. Але ж ми це робимо все одно ж з якоюсь метою. Ми хочемо, щоб якісь або наші ідеї, ну, набули широкого загалу, або для того, щоб, там, наприклад, отримати рекламодавців. Тому незалежно від того, чим саме людина займається, найважливіше, перше, це зрозуміти, навіщо мені це. Тому що кожна людина має невеликий галон такої своєї внутрішньої мотивації, свого ентузіазму. Цей резервуар цієї ентузіазму, він невеликий. І якщо його витратити на якісь речі, які не дадуть нормального, гарного результату, то, звичайно, це може призвести до того, що дуже швидко людина просто перестане це робити.